Ремонтуємо все, що попадається, що, ї- що їзде, не їзде. Змушуємо їздити. На даний момент такі железяки на гусеницях.
Ремонтуємо всю техніку, яка приходить.
Бронетехніку.
Б Т Р, Б М П один, е, також. е, ту- да.
Нашу і не нашу.
Вся техніка, вся повністю, яка б не пройшла, колісна, гусенична, броньована.
Вже нашу.
І сьогодні поїхали хлопці ремонтувати безпосередньо на передову, З- так як нема можливості техніку сюди евакуювати. Вона то тяжка чи за давних обставин не маємо можливості. І ремонтуємо на місці. Чи такі легкі там ремонти, як заміна навіть того ж е, колеса. Машина виїжджає, одна запаска. Пробили два, там наїхала на міну чи попала під обстріл. Е, Все на місці устраняємо, щоб мінімум часу на ремонти е, уходило. Так, рідні брати, близнеці. Розуміємо друг друга з полуслова. Нам, ну, набагато легше, чим, не знаю.
Чим бить когось об'яснять.
Розум... Да, чим е, людина вже навчилась багато чому раніше мене, чомусь він мене навчає, дещо я йому. Базові знання по механіці не обов'язково. Так, головне, щоб людина хотіла навчатись. У нас в підрозділі як є люди, які, ну, да, якому вже по п'ятдесят років, це мобілізовані.
На ляту схват.
Вони проїздили хто на газоні, хто на комбайні, хто працював токарем, сварщики, це все зварювальники потрібне. В даний час дуже потрібні такі люди. Дуже пишаємося службою в десантно-, десантних військах, так як десантники завжди перші. Це елітний підрозділ, який виконує максимум бойових завдач на сто процентів.